Так, ну що, всім привіт, шановне товариство, всім гарного деньочку. Продовжуємо грати, проходити кампанію у Стронгхолдичі. 66-та у нас місія, несподіваний поворот. Ми проти Еміра, у нас така дуелька, 1 на 1. Ну, я не впевнений, що буде вона важка, єдине, що у нього грошей досить багацько. У нього досить багацько грошей. Не забувайте протискати пальці догори, щось писати у коментарях та робити підписочки на канал. Звичайно ж. Так, ну все по стандарту, плюс-мінус робимо.
Не можна розмістити це тут, мілорде.
Так, накупимо ще дерево. Воно зайвим то ніколи не буває.
У цій споруді немає робітників. У цій споруді немає робітників.
Так, також займаємо залізні шахти. Так, все, чим я не користуюся, продаємо, воно нам не потрібно. Так, він у нас тут внизу. Ставимо вежу на всяк випадок.
Недостатньо деревини, мілорде.
Зараз купимо.
Ваша світлосте? Чим ми можемо допомогти? Займаю облогову машину.
Та чим ви можете допомогти? Працюйте. Працюйте і приносите користь. Ось це сама основна допомога, яка мені потрібна. Так, все, пришвидшуємось. Плюс, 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 плюс. Збудуємо майстерні, щоб броню робили.
Так, залізо автоматично, щоб продавалось, є. Каміння також. Десь на рівні, там, не знаю, 40 залишимо. Чудово. Так, і... Так, купимо дерево.
Не можна розмістити це тут, мілорде, для роботи в цій споруді.
Недостатньо людей.
Ну, зараз ще збудуємо хату. Навіть не одну, а дві. І казарма. Казарма. Так, тепер можна прикупитися Ах, курва, я йолоп, я зброярню не побудував.
У вас немає зброярні.
Несіть, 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 несіть. Я йолоп, вибачаюсь.
Немає місця в зброярні.
Струнко!
Не вистачає рекрутів, сер.
Струнко! Хутко! Марш!
Так, давайте ще хижини мисливців наліпимо.
Не можна розмістити це тут, мілорде. Не вистачає зброї, сер.
Струнко! Не зволікати! Вперед!
Так, їжу десь сюди.
Наші запаси їжі зменшуються, мілорде. Наша скарбниця вичерпується.
І піднімемо податочки. Так, плюс потрібно ще одну комору.
Не вистачає зброї, сер.
Струнко! Сер? Швидше!
Так, дерево є. Тут ми можемо ще щось закинути? Ні, не можемо. Тоді тут позаймаємо.
Ваша світлосте?
Не вистачає зброї, сер.
Струнко! Готові до бою! Хутко!
Так, я планую що? Давайте кинемо требушетець.
Ваша світлосте? Потрібно щось побудувати?
І будемо хоч трошечки їх тут закидувати.
Будуємо облогову машину. Ваша світлосте? Що потрібно зробити?
І також декілька баліст.
Будуємо облогову машину. Ваша світлосте? Наші інструменти готові.
На нас напали! Не можна розмістити це тут, мілорде.
Будуємо облогову машину.
От курви. А ви не дістаєте до них, так? Ну, дістають, але таке з проблемами.
Требушет готовий, сер. Обчислюю.
Так, ну наслайте поки що з требушета. Потім ще баліст додамо, щоб їх було ще більше.
Струнко.
Плюс підвести сюди арбалетників.
Готові, сер. Рухаймось. Баліста готова. Баліста готова. Заряджаймо її. Баліста готова. Баліста готова. Баліста готова.
Хто там?
Докладемо усіх зусиль.
Вогонь.
Не вистачає зброї, сер.
Струнко.
Шикуймось. Вперед!
Баліста готова.
Ой-ой-ой, лізуть на нас. Лізуть, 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 багато лізуть.
Струнко! Струнко! Рухаймось! Не зволікати!
Ну, я думаю, вони не вивезуть зараз тут. Чудово, є такий контакт.
Струнко! Сер? Рухаймось!
Так, ще одну каменоломню. Також шахти під залізо.
Недостатньо людей для роботи в цій споруді. Не можна розмістити це тут, мілорде.
A message from the Emir. No, you attack my castle, you attack me. I may be forced to do something about it.
Струнко! Готові до бою! Швидше!
Я б ще баліст би наробив.
Ваша світлосте? Задавайте завдання. Будуємо облогову машину.
Готові, сер!
A message from the Emir.
Обчислюю.
By thunder, what a disaster!
Я б ще баліст би наробив.
Не вистачає зброї, сер.
Струнко! Струнко! Рухаймось! Не зволікати!
Давай, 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 валим, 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 валим. Так, давайте ще один требушетець.
Ваша світлосте?
Розраховуйте на нас.
Будуємо облогову машину. Баліста готова.
Не вистачає зброї, сер.
Струнко.
Сер?
Так, я думаю, ми навіть можемо збільшити кількість роздачі їжі.
До скарбниці золото тече рікою.
І тим самим податки збільшить.
Люди обожнюють вас, сер.
Нормально.
Готові до бою.
Обчислюю. Баліста готова. Докладемо усіх зусиль.
Давай, кінчай їх. Чудово.
Заряджаймо її.
Так, що там у нас? Щось броню якось дуже повільно роблять.
Не вистачає зброї, сер.
Струнко. Готові, сер.
Неймовірно, повільно роблять броню.
Рухаймось.
Не вистачає зброї, сер.
Струнко. Шикуймось.
О, тільки почав казати, що повільно роблять броню, зробили.
Струнко.
Дивина.
Не зволікати.
Дивина.
Обчислюю. Баліста готова. Заряджаймо її.
Сер? Хутко.
Не вистачає зброї, сер.
Струнко.
Готові до бою.
Так, давайте потихеньку вже починати робити кінних лучників.
الحصان سريع.
Хоча б трошки.
Недостатньо золота, мілорде.
الحصان سريع. اركب مثل الريح.
Требушет готовий, сер.
Ну, ви не втримаєтесь.
Не вистачає зброї, сер.
Вони щось намагаються там відбиватися якось від нас, але ну, це все.
Готові, сер.
Це все тимчасове явище.
Шикуймось.
У нього ж гроші рано чи пізно закінчаться.
Рухаймось.
Ну, ще є, але то небагато буде.
Струнко. Заряджаймо її.
Так, чудово.
Требушет готовий, сер.
Давайте ще третій требушет.
Ваша світлосте?
Або навіть зразу два.
Чим ми можемо допомогти? Будуємо облогову машину.
بأمرك.
Так, відведемо трішки. Так, що можемо продати?
الحصان سريع.
Недостатньо золота, мілорде.
Нічого.
سموكم. إلى نهايات الأرض.
Не зволікати.
Так, ламаємо їм нахрен
Заряджаймо її. Требушет готовий, сер.
казарму.
Обчислюю. Обчислюю.
Так, ну ламаємо все, що вдається зламати, те і ламаємо.
Не вистачає зброї, сер.
Сер? Готові до бою.
Туди дістаємо.
Требушет готовий, сер. Обчислюю.
Так, можна ще пришвидшитись. Можна ще звідси почати здобувати залізо. Все ж таки, ну, гроші.
Струнко.
Все ж таки, все одно гроші.
Заряджаймо її. Требушет готовий, сер. Обчислюю.
Ламаємо. Ламаємо, блін. Ламаємо. Є в нього грошенята, небагато, але є.
الحصان سريع.
Не вистачає рекрутів, сер.
Запам'ятайте, в нього було 40 штук.
الحصان سريع. إلى نهايات الأرض.
Готові, сер. Вперед!
Требушет готовий, обчислюю.
Готовий, сер.
Обчислюю.
Ну, рано чи пізно в нього ж гроші закінчаться. Рано чи пізно в нього гроші закінчаться, і що? Ну от і що?
Не вистачає зброї, сер.
Струнко.
Шикуймось. Рухаймось.
Ти ж ніхрена зробити не зможеш.
Ваша світлосте? Ваша світлосте? Будуємо облогову машину.
Не можна розмістити це тут, мілорде. Не можна розмістити це тут, мілорде.
Недостатньо золота, мілорде.
Це досить далеко. Требушет готовий, обчислюю.
Так, давайте розбирайтеся, щось ви довго там їх відстрілюєте.
Не вистачає зброї, сер.
Струнко. Струнко.
Не зволікати.
Рухаймось.
По кому вони стріляють?
Message from the Emir. No, you attack my castle, you attack me. I may be forced to do something about it.
Обчислюю. Баліста готова. Заряджаймо її.
Так, а ну всередину давайте застріляємо. Можливо, там щось спалимо.
الحصان سريع.
Не вистачає рекрутів, сер.
ننتظر. إلى نهايات الأرض.
Требушет готовий, сер.
Що, по грошам?
Обчислюю.
Ну, 7 тисяч в нього лишилось.
نحن أبطال. جنودنا جاهزة.
Баліста готова. Баліста готова. Заряджаймо її.
Не вистачає зброї, сер.
Струнко. Сер? Рухаймось. Требушет готовий, сер. Обчислюю.
Так, і другу вежу нахрен розвалити. О, чудово, пожежка пішла.
Обчислюю.
Це чудово, це те, що я хотів.
الحصان سريع.
Не вистачає рекрутів, сер.
هدفنا الحصان سريع. إلى نهايات الأرض بأمركم.
Так, скільки у нас кінних лучників?
ننتظر.
50. Ну, в принципі.
الفرس تعدو. لا من أسرع.
Можна і побігти вперед.
Требушет готовий, сер. Обчислюю.
خيولنا الحصان سريع. اركب مثل الريح. بأمرك. الفرس تعدو. سموكم. لا من أسرع. اركب مثل الريح.
Ваша популярність падає.
Баліста готова. Неможлива позиція. Заряджаймо її.
Чого популярність А, їжу. Ну окей, давай трішки.
До скарбниці золото тече рікою.
Струнко.
Не вистачає зброї, сер.
Готові до бою.
Бляха, нас тут прям досить добре так роздягнули.
A message from the Emir. Hot rain, what a fight!
نحن أبطال. الفرس تعدو.
Я цю хрінь провтикав.
الحصان سريع.
Не вистачає рекрутів, сер.
خيولنا جاهزة. إلى نهايات الأرض. الحصان سريع.
A message from the Emir. Hot rain, what a fight!
Заряджаймо її. Требушет готовий, сер. Обчислюю.
Так, валим залп з трибушетів.
Требушет готовий, сер. Потрібно щось побудувати. Будуємо облогову машину. Будуємо облогову машину. Швидше.
Йо-моє, їх там прорвало. Ну, стріляйте.
Баліста готова. Заряджаймо її. Требушет готовий, сер. Обчислюю.
Так, ну це остання його спроба. Він вже більше не зможе зібрати військо.
الشفرة حادة.
Не вистачає рекрутів, сер. Не вистачає рекрутів, сер.
Message from the Emir. Things aren't going so well, are they? Still, never mind.
Заряджаймо її.
Він же просто тупо більше не зможе зібратися.
Oh, up to no good, are we? Let's see what you can do then.
Требушет готовий, сер.
А може ні.
Обчислюю. Баліста готова.
Можливо, я занадто впевнений.
Заряджаймо її.
الشفرة حادة.
Не зволікати. Баліста готова. Докладемо усіх зусиль.
نحن على استعداد. المسيرة طويلة.
Требушет готовий, сер. Обчислюю.
Так, шмаляємо по складу.
الحصان سريع.
Не вистачає рекрутів, сер.
بأمرك. إلى نهايات الأرض.
Сер? Вільний вогонь.
Ну все, як хлопу кранти.
Баліста готова. Заряджаймо її.
الشفرة حادة. حتف الانتظار.
Все, зараз поки добіжать, то там уже доб'ю їх. Там не так багато залишиться кінних лучників, можна буде з ними, в принципі, нормально розібратися.
Message from the Emir.
Ну, ось так.
Oh, boo, thunder.
Ось так. Ну, я прогнозував, що це завдання не буде важке.
Mother told me to be more careful.
Емір сам по собі не важкий.
Still, a better life awaits.
Просто ось у нього то, що був плюс, що в нього була купа грошей.
Ми перемогли, сер.
У нього була купа грошей, але завдяки непоганому місцезнаходженню ми змогли це компенсувати. Шериф Ноттінгема. О, це щось такого, з таким я не зустрічався. З таким я ще не зустрічався. А цих ми хлопців знаємо. Так, ми вдвох з шерифом, де ми знаходимося. А, ми прям посерединці. Ми прям посерединці. А, треба буде максимально забезпечити оборону.
І від цього відштовхуватись. Ну що, на цьому закінчуємо. Всім дякую, хто буде дивитися це відео. Всі не забувайте протискати пальці догори, писати щось у коментарях, робити підписки на канал. Всім гарної днини, спіть сухенькі, вірте у перемогу, вірте у наші Збройні Сили України. Слава Україні! І усім, бувай!